Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Запрошую вас у Сінсей на огляд осіннього декору. Вмощуйтеся зручніше і гарного перегляду. Підсвічник у формі гарбузового будиночка 119 гривень. Керамічний жолудь-свічник, вартість 79 гривень. Є у білому та золотому кольорах. Підсвічник з громиком. Коштує 119 гривень. А ці гарбузики мають оксамитове покриття. Різні за кольором та формою. Ціна 119 гривень. Великий вибір свічок з ароматами осені. Навіть якщо свічка догорить, то залишиться красива ємність, де можна зберігати різні дрібнички. Вартість 239 та 269 гривень. Вінок на двері з жовтим листям та гарбузиками. Коштує 169 гривень. 119 гривень коштує ось таке мишеня в осінньому вбранні. Золотий гарбузик свічка. Ціна 269 гривень. Є також в білому та помаранчевому кольорах. Декоративні наволочки на подушки. Вартість 219 гривень. Мають цікаві китиці, є в зеленому та помаранчевому кольорах.
Подушка у формі гарбуза. Коштує 339 гривень. Дерев'яний декор гарбузик. Ціна 119 гривень. Або ще ось такий, теж 119 гривень. Керамічний мухоморчик. Вартість 119 гривень. Ще один у формі підсвічника. Коштує 169 гривень. Дерев'яний гарбузик 149 гривень. Свічка у скляній ємності 269 гривень. Гномик підсвічник. Ціна 169 гривень. Такий керамічний підсвічник коштує 79 гривень. Подушка гарбузик. Вартість 339 гривень. Є в зеленому та білому кольорах. М'який органайзер з осінньою нашивкою. Ціна 219 гривень. Подушка з вишивком. Вартість 339 гривень. Милі мишенята з гарбузиками по 119 гривень. Біленькі та сіренькі. Більші органайзери по 269 гривень.
Декор зі штучних квітів в керамічному горщику. Ціна 269 гривень. Ще один вазон 119 гривень. Штучна пілея 169 гривень. Фікус 219 гривень. 269 гривень коштує ось така цікава рослинка в керамічному горщику. Виглядає дуже натурально. 339 гривень вартує букет зі штучних троянд. Осіння композиція. Ціна 119 гривень. Підставка для паличок пахощів. Коштує 149 гривень. Підсвічник 119 гривень. Свічка 149 гривень. Керамічний підсвічник у формі будиночка. Ціна 59 гривень. Схожий металевий підсвічник коштує 49 гривень. 39 гривень вартує такий золотистий підсвічник. Керамічна ваза. Ціна 219 гривень.
Підставка для мила 119 гривень. Золотистий дозатор у формі жолудя. Вартість 169 гривень. Такий керамічний дозатор 189 гривень. Підставка для зубних щіток. Ціна 149 гривень. Помаранчева машинка дозатор для рідкого мила. Коштує 219 гривень. Ще ось такі цікаві керамічні ємності для ванної кімнати. Вартість 169 та 119 гривень. А на сьогодні це все. Дякую, що провели цей час зі мною. До наступних зустрічей на каналі.